Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас черговий урок з нашої новорічної серії. Будемо з вами малювати новорічну ялинку. Я впевнена, що кожен з вас обов'язково її буде ставити в себе в будинку, в своїй квартирі, і ви полюбляєте шукати під нею подарунки. Існує ціла купа стилів, методів та форм та технік малювання ялинки, і я вам сьогодні розповім про найпростіший, який кожен з вас зможе виконати без проблем. <clears throat> Нагадаю також, що я підготувала цілу серію новорічних уроків, і отримати до, до них доступ можна, оформивши спонсорство на каналі. Це така кнопочка під кожним відео «Спонсорувати», де ви за сто п'ятдесят гривень отримаєте доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків. Також нагадаю, що я завжди чекаю на ваші малюнки. Внизу під відео є посилання на мій інстаграм, де ви можете їх відправити. А також коментуйте, натискайте мені ваші лайки, діліться моїми уроками і обов'язково підписуйтесь на канал. А ми поїхали. Буду працювати сьогодні на такому аркуші паперу спеціальний для кольорових олівців. Вам підійде звичайний альбом для малювання. Приготувала кольорові олівці, загострила їх, бачите, бо ми завжди малюємо і слідкуємо за тим, щоб олівці були загострені. Використовуйте спеціальну точилку. Буду малювати ось таким простим олівцем, буду натискати сильно, щоб вам було видно на екрані. Ви працюєте легенько олівцем, щоб могли резиночкою зайве стерти. Ну що ж, поїхали. <clears throat> Наша ялинка буде розташована ось тут, по центру. Ми спочатку її намалюємо, а потім додамо ще елементи, можливо, подаруночки, можливо, якісь ще деталі. Це вже хто як з вас захоче. З чого складається ялинка? В неї буде така верхівка. Ми можемо намалювати тут тризуб, наприклад, наш український, і три шара гілочок. Ось таких три шара. Не робіть її занадто великою, щоб вона у вас влізла тут. Тому поїхали. І трошки відступаємо від верху, десь ось так. І ось цю частину маємо поділити з вами приблизно на три рівні частини.
І залишити місце для подарунків. Тепер ось в цій верхній частині ми малюємо ось такий приблизно трикутник. Дивіться. Оп, оп. І з'єднуємо. Це верхівка нашої ялинки. Далі малюємо другу частину нашої ялинки. І малюємо третю частину. Тут у нас буде йти стовбур. Це може бути якесь відерце, так, да? В чому вона може у нас бути? Може якась підставка йти під ялинку. Ми поки залишимо це, бо будемо малювати тут подаруночки з вами. <clears throat> Давайте вирішимо, яка буде верхівка в нашої ялинки. Можемо зробити зірку, можемо зробити тризуб, можемо зробити таку звичайну, як у всіх верхівочка з кульочок, і така, можемо крижинку зробити. Дивіться, обирайте, як вам, що до вподоби. Я хочу намалювати тут тризуб. Буде виглядати. Ми вже його малювали раніше. Виглядає так. Так? Ось такий буде у нас тут тризуб на верхівці. І тепер нам треба прикрасити нашу ялинку. Що буде на нашій ялинці? Кулі. Намалюємо кулі. Що ще буде на нашій ялинці? Так, цукерки Candy Cans. Що ще? Так, давайте намалюємо місяць. Так. Що намалюємо? Зірку. Що ще? Так, треба якісь буси намалювати. Давайте намалюємо буси. З чого у нас складаються буси? З ось таких ось кіл.
І ми їх розташуємо по якійсь формі. Можете спочатку цю лінію промалювати, як у вас будуть іти, наприклад, буси. А можете одразу малювати їх по якійсь формі. Наприклад, ось так можемо зробити. Ось тут можемо зробити так. Так. І можемо додати тут вже подарунки. Хто хоче, може їх намалювати, наприклад, <clears throat> як з попередніх уроків. Хто може намалювати на свій лад, як він забажає. Ось такі подаруночки. Можна ще більше їх намалювати. Можете намалювати таку кількість, яку б ви хотіли отримати під ялиночку. <clears throat> Так, тепер ми з вами трошечки його розмалюємо. Дивіться, я хочу вам запропонувати почати саме з ялинки, бо ялинка в нас буде непроста, вона не буде просто вся одного кольору зеленого. Ми з вами візьмемо різні відтінки зеленого, які у кого є. У мене є ось такі, дивіться, ось такий, це холодний, ось такий і ось такий. Дивіться, які в мене є відтінки зеленого. Я що буду робити? Візьму найтемніший, найтемніший, і ним попрацюю ось тут, під цією лінією. Ми будемо якби створювати об'єм.
Ви берете і тут працюєте вашим найтемнішим зеленим. О, в мене зламався. Зараз ми його загостримо. Ви пам'ятайте, що олівці дуже не люблять, коли ви їх кидаєте, коли вони падають. Бо в них грифель всередині, і він дуже крихкий. Тому завжди треба бути дуже охайним і слідкувати за своїми олівцями, щоб вони у вас не падали, а знаходилися в спеціальному пенальчику, де ви їх зберігаєте. Так. Ось тут і тут так само під цією частиною ви працюєте темнішим. І ось тут. Попрацювали, так? Тепер нам треба, знаєте, що зробити? Взяти інший відтінок. Цей у нас вже попрацював. Беремо інший відтінок, трохи світліший, ось цей, наприклад. І працюємо далі, продовжуємо. Обходимо наші іграшки, потім сюди переходимо. Так. Наступний олівець беремо більш світлий зелений, якийсь салатовий, наприклад, ось такий або ось цей. Працюємо ним.
Таким чином ми створюємо з вами як перехід світовий, як світло падає на ялинку, і вона змінює колір, наче вона грає відтінками. В цьому випадку ми саме не малюємо кожну гілочку, на кожній гілочці голки. <clears throat> Ні, у нас інший шлях. Але якщо ви захочете навчитись малювати ялинку іншими різними способами, ви маєте про це мені написати в коментарях, що я хочу навчитись малювати ялинку іншими способами. Я зроблю для вас такі уроки. Бо ви можете собі уявити, що ялинку можна намалювати навіть зубною щіткою. І це дуже весело. Якщо вам таке цікаво, напишіть. Хочу намалювати ялинку зубною щіткою. Я зроблю для вас такий урок. Тепер нам треба взяти інший відтінок, але він має бути темніший за цей. Або з цих обирайте, або якщо у вас є інші відтінки, можете взяти їх. Можемо ще трошки підкреслити цю лінію. Ось так. І третій шар.
Ось так. Тепер нам треба взяти коричневий і зробити <clears throat> ось цей стовбур. Далі будемо займатися прикрасами нашої ялинки. Візьмемо червоний для наших кенді-кенсів, для цукерок. Вони в нас такі в смужечку, тому малюйте смужки. Так, далі візьмемо жовтий відтінок і ним намалюємо е, ось цей місяць і деякі кулі. Потім візьмемо який помаранчевий і зробимо ще деякі кулі. Візьмемо синій, де він такий насичений, ось такий синій, і зробимо ще кулі. Додамо червоні. Далі візьмемо такий жовтенький, ним намалюємо зірочки.
Та ось ці намис-, намистини. Подумайте, якого кольору у вас будуть подарунки. Краще, якщо вони будуть всі різнокольорові. Намалюємо наш тризуб, як світиться, наче можемо ще ось так зробити, наче він світиться у нас на всі боки, так? Далі намалюємо подарунки. Обирайте кольори. Я візьму ось такий фіолетовий для цього подарунку. Цей подарунок у мене буде з рожевою стрічкою і бантиком. Далі смарагдовий. Він буде в мене з помаранчевою стрічкою. Далі у мене буде рожевий. Ви можете на основі цього уроку зробити листівки новорічні, якщо розмістити ялинку на ось цій половині і зігнути аркуш паперу, у вас вийде листівка, всередині якої можна буде написати привітання для ваших рідних та близьких. Для матусі, для татуся, для бабусі. Або, може, хтось буде приймати участь у проєкті і малювати подарунки військовим. Це дуже буде гарна ідея.
Ось така у нас з вами вийшла ялиночка. Мені вона дуже подобається, бо вона вийшла така різнобарвна, така святкова. Сподіваюся, що вам теж сподобалось таке малювання і чекатиму на вас на нових уроках. До побачення! Па-па!
あの。ね。